Вітаю, друзі, а також усі інші. У нас сьогодні 20 червня, і це 1213 доба мужньої оборони України проти повномасштабної навали російських окупантів. Як і завжди, на OBOZ.UA ми продовжуємо огляд мапи бойових дій. І сьогодні поговоримо про не тільки ті події, які відбуваються по лінії боєзіткнення, а й про те, що у російських окупантів зараз спостерігається дуже цікава тенденція. Ця цікава тенденція пов'язана з тим, що вони мають просування за рахунок того, що вводять в м'ясорубку ті резерви, які призначались для чогось іншого. Що ж, починаємо. Починаємо з Новопавлівського напрямку. Новопавлівський напрямок, як відомо, зараз має декілька таких непростих локацій для Сил оборони України з просуванням російських окупантів. Безпосередньо це район Запоріжжя, село Запоріжжя, це район Комара, де вони закріпилися на околицях цього населеного пункту, і Федорівка. Отже, все це південна та північна частина траси Н-15 через Одрадне. До речі, в самому Одрадному також зараз точаться бої, переважно ще околиці Одрадного не під російським контролем, але будемо реалістами. Будемо реалістами, якогось там перерізання шляху на Запоріжжя або якихось інших моментів очікувати не слід, і тому через деякий час ми побачимо зрізання усієї цієї кишені по південну та північну частину від траси Н-15. Але тут треба розуміти дещо важливіше. Перед тим, як посипати голову попілом, треба розуміти те, що на цій ділянці діє, в першу чергу, це 36-та загальна військова армія. Саме вони намагаються діяти на ділянці від самої Олексіївки до Одрадного, Федорівки і так далі. Так от, у той час, про Олексіївку ми ще поговоримо, у той час, як російські окупаційні війська мали можливість розширити зону контролю в районі Федорівки, в районі Одрадного, просуваються Комара та Запоріжжя, вони це роблять яким ресурсом? Це 36-та загальновійськова армія, яка нещодавно, я про це писав, ввела в безпосереднє використання 40-ву окрему бригаду морської піхоти.
40-ва окрема бригада морської піхоти довгий час притримувалась для чогось, мабуть, для більш якогось потужного та глибшого прориву, або взагалі бойових дій в самому Комарі і так далі. Але вони використовуються вже не перший тиждень на цій ділянці. І саме це просування на Комар, яке ми мали можливість спостерігати, так, воно нас ніяк не мотивує, це негативне явище, але відбувається за рахунок саме того, що цей напрямок почали масово закидати свіжим м'ясом. І цим свіжим м'ясом стала 40-ва окрема бригада морської піхоти. Щоб продовжити цей, умовно кажучи, ситуативний успіх тактичного значення, російські окупаційні війська також ввели 336-ту окрему бригаду морської піхоти в складі 36-ї загальновійськової армії. Тобто те, що ми зараз бачимо також, що відбувається в районі Одрадного, що відбувається в районі Запоріжжя, Комара, Федорівки, це те, що вони, окрім 40-ї ОБРМП, ще почали активно використовувати ресурс 336-ї ОБРМП. Ну, здавалося б, це що, щоб просунутись там десь на кілометр, два, 2,5 кілометри, вони витрачають ресурс бригади. Їм для цього треба бригаду вводити. Нагадаю, що в принципі ті події, які зараз відбуваються на Новопавлівському напрямку, і які почались з наступу на Велику Новосілку, про який ми неодноразово говорили, ці події це рівень, ну, м'яко кажучи, дивізійної операції. Тобто, от по всій цій ділянці, по всьому цьому плацдарму, який ми зараз бачимо, оце все, що ми зараз бачимо з вами, ну, повинно було бути використано дивізію. Тобто це дивізійна операція. Загально це дивізійна операція, це її рівень. А ми бачимо, що 36-ту загальну військову армію сюди кинули, і вона, м'яко кажучи, не зовсім впоралася з задачею. Це, окрім всього іншого, що по цій ділянці ще працює і 5-та загальна військова армія. Саме 5-та загальна військова армія діє по напрямку Вільне Поле, Бурлацьке, Новосілка. Тобто це от саме ось цей рубіж, про який також ми неодноразово говорили, і тільки нещодавно російські окупаційні війська мали можливість вийти на околиці, західні околиці Бурлацького, і зараз вони починають тиснути вглибше до Вільного поля. Ну і, в принципі, там вже і через Новосілку і так далі. Але і тут є дуже цікавий нюанс, про який, я думаю, ви вже здогадуєтесь. Справа у тому, що саме ця 5-та загальновійськова армія, яка відповідає за цей, ну, здавалося б, невеликий такий собі фронт, а в принципі, Саме 5-та загальновійськова армія здобула за останній час можливість просування деякі по напрямку Бурлацьке, Привольне, Вільне Поле, просування виключно за який рахунок? За рахунок того, що вони нарешті ввели в бій 60-ту окрему мотострілецьку бригаду. Саме цей ресурс. Я думаю, ті, хто постійно дивляться мої відео і хто пам'ятає мої огляди ситуації по Мокрим Ялам в районі Великої Новосілки, потім, коли вони вийшли за межі Великої Новосілки, почали рухатись на Комар, то я неодноразово згадував ту ж саму 60-ту окрему бригаду, мотострілецьку бригаду. Згадував в тому форматі, ну, що 60-го МСБР вона, ну, її залишили для чогось більш такого важливого, можливо, для прориву на Комар, чи вихід за межі Комара, чи для того, щоб підсилити російські окупаційні війська в перспективі по удару на саму Новопавлівку, як варіант, цілком можливо. І саме та ж сама 60-та МСБР, та ж сама 40-ва ОБРМП, 336-та ОБРМП, всі вони були призначені для того, щоб через деякий час продемонструвати ось саме цей удар на Новопавлівку, такий потужний, який неможливо було б зупинити. Але ми бачимо, що ці підрозділи вводяться коли? Ну, коли до Новопавлівки вони навіть не дійшли, вони навіть не перетнули зараз межу з Дніпропетровщиною. І вони зараз вже використовують підрозділи з приблизно там введенням в бій один тиждень, 2 тижні з такими паузами. Для чого? Для того, щоб здобути якісь тактичні преференції. Ну, так, саме бригада відправляється в м'ясорубку для того, щоб мати якісь тактичні просування. Але насправді це ще не все, про що можна сказати в питаннях того, що російські окупаційні війська, вони намагаються зараз просуватися за рахунок того, що ну, використовують ресурси, які були призначені для зовсім іншого напрямку, для зовсім інших подій, інколи навіть для того, щоб вести, ну, міські бої. Ви, мабуть, пам'ятаєте, про що я говорю, які основні задачі, які основні вимоги для російських окупаційних військ в питанні виходу після літньої кампанії на осінньо-зимовий період. Основна мета – це вихід на великі міста, щоб почати міські бої. Цілком можливо, саме ці підрозділи були призначені для того, щоб вводитись, коли вони будуть потрібні для міських боїв. Але це не тільки в цьому випадку відбувається ось такий дисонанс, така парадоксальна ситуація. Усі багато говорять про Сумську область і продовжують про це говорити. Бої там дійсно зараз досить жорсткі. Я навіть сказав би так, після Покровсько-Костянтинівського напрямків саме Сумська область є найбільш активною по кількості штурмів. Але штурми ці всі закінчуються тим, що російські окупаційні війська мають величезні людські втрати. Тобто, якщо ми зараз зробили б рейтинг напрямків, на яких росіяни втрачають найбільше ресурсу, то перше місце – це Покровський напрямок, друге місце – це Костянтинівський напрямок, третє місце – це саме Сумська область. Її можна назвати, ну, що вона входить в трійку саме тих локацій північ Сумщини, де російські окупаційні війська втрачають найбільшу кількість свого ресурсу. І в підтвердження тому, ось яка інформація. Юнаківка, населений пункт, який російські окупаційні війська досі повністю не контролюють. Хоча, повторюсь, Юнаківка майже повністю зруйнована вщент. І була зруйнована ще до 25-го року. Вже в 24-му році від цього села не залишилось нічого. Бо з 22-го року воно постійно обстрілювалось, постійний терор з боку російських окупантів, прильоти ствольної артилерії, реактивної, інколи навіть кабів, повністю методично руйнував днями, тижнями, місяцями, роками, дійсно роками, цей невеличкий населений пункт. Він зараз просто зруйнований вщент, але російські окупаційні війська саме через це не можуть повноцінно їм оволодіти. Вони закріпилися на північній частині Юнаківки і просунутись далі не можуть, тому що там вони, в принципі, як на відкритій долоні. І навіть там, де вони закріплені, по ним постійно щось прилітає. Результат який? Повністю, майже повністю зруйнований населений пункт, по якому працюють підрозділи 106-ї повітряно-десантної дивізії. Саме ось ця елітна в лапках десантура зараз працює по цьому населеному пункту. Вони змушені були отримати підсилення. Вони зараз отримують підкріплення від підрозділів зі складу 76-ї десантно-штурмової дивізії. Тобто підрозділи двох десантно-штурмових дивізій зараз намагаються захопити населений пункт, зруйнований вщент роками, Ну, як це можна ще назвати? Ну, як взагалі це можна назвати? Скажу навіть більше. Ми говорили про Новопавлівський напрямок, і там я звернув увагу, що Новопавлівський напрямок – це фактично дивізійна операція, рівень дивізії. Отже, якщо ми говоримо про Сумську область, то давайте подивимось, в принципі, також. Це, якщо ми дивимось по фронту дій, це класична дивізійна операція. Тобто достатньо було б дивізії. А зараз ми говоримо про що? Зараз ми говоримо про те, що маленький населений пункт не можуть підрозділи двох дивізій повноцінно взяти під свій контроль. Все це безпосередньо вказує на те, що російські окупаційні війська станом на зараз починають використовувати ті резерви, ті ресурси. Ну, умовно кажучи, резерви – це те, що в них було в ближній тиловій зоні для подальшого просування. Але що дають ці резерви? Що дають ці резерви? Ввели бригаду, досягли тактичного рівня якихось успіхів. Ну так, захопили село, так, просунулись на 1,5-2 кілометри. А бригади вже нема. Ввели ще одну бригаду. Молодці, просунулись ще зусиллями, загальними зусиллями, підсилюючи один одного. Але знову ж таки, через деякий час і цього ресурсу не вистачає. Ми зараз можемо спостерігати за тим, як російські окупаційні війська починають використовувати майже по кожній ділянці. Це декілька прикладів. Я можу ще годину говорити про те, де і як використовуються ресурси, ну, які були призначені до зовсім іншого. Вони призначались для міських боїв там в Костянтинівці, вони призначались для міських боїв в Покровську, вони призначались для міських боїв в будь-якому іншому населеному пункті по тому чи іншому напрямку. Але вони не використовуються за цим призначенням. Вони продовжують потрапляти в м'ясорубку в польових умовах, тільки б трохи просунутись. Тобто ми зараз спостерігаємо за тим, як російське велике літнє наступ, їх наступальна кампанія епопея 2025 року вже станом, ну, фактично на 20 червня демонструє, м'яко кажучи, не просто гальмування, а те, що кардинально в них щось пішло не за планом. Тому у мене є величезні, у мене і до того були сумніви, але тим не менш треба було подивитися по подіям. А зараз ще раз підкреслюю, величезні сумніви до того, що російські окупаційні війська зможуть повноцінно виконати усі ті задачі, які було поставлено перед ними командуванням, і вийти в осінньо-зимовий період саме так, як вони хочуть.
Друзі, дякую всім, хто дивився це відео, і нагадую, що ви можете його підтримати лайком, підпискою, репостом, коментарем, натиснувши дзвоник. Все це допомагає цим відео зростати в рейтинзі україномовного сегменту YouTube. Окрім всього іншого, також принагідно нагадую про те, що ви можете оформити ще й спонсорство на OBOZ.UA. Це допомагає самому каналу OBOZ.UA генерувати ще більше якісного контенту, а спонсори мають можливість першими отримувати цей унікальний контент, який не представляє жодний інший канал в українському інформаційному середовищі. Дякую всім, хто це зробить, і дякую всім, хто це вже зробив. Зустрінемось завтра зранку на OBOZ.UA, як завжди, на огляді мапи бойових дій. Слава Україні! Слава нації!